Всіх щиро вітаю. Нарешті, після двохрічної перерви, я все-таки вирішив відновити рубрику «Я б купив», тому що кількість повідомлень, які отримую, з певною періодичністю, воно мені підказує, що все-таки вам потрібна допомога в виборі алкоголю, а конкретно вині, тому що життя продовжується, вино ми всі споживаємо, а знайти найкращі взірці в тій чи іншій торговій точці, звісно, я вам допоможу, тому що той, хто не знає, я раз в тиждень виїжджаю на якусь торгову точку, видивляюсь, які проводять промоакції чи інші пропозиції. І з цих же промоакцій, як то кажуть, вибираю те, що я б дійсно купив. Тому і назвемо цю рубрику «Я б купив». Звісно, по правилам якби подачі вина ми завжди починаємо з ігристого. Для любителів шампанського є в нас позиція за 849 шампань В'ю Пелітьє. Коли ми говоримо про просеко, то я не можу обійти стороною. Ви знаєте чому. Для мене це надзвичайна подія, тому що накінець-то в Україні з'явився бренд, який я завжди хотів, щоб він був. Він колись був присутній. Зараз не буду вдаватися в деталі, але скажу відверто, бренд La Gioiosa, який я вам зараз продемонструю, це сам певні роки, щоб хейтери, як то кажуть, були спокійні. Певні роки це був найпродаваєміший бренд Просеко на території Канади, Англії та Австралії. Ось так виглядає Вальдоб'ядене. Ціна 399 гривень. У нас тут Розе Мілізимато 23, ціна 309 гривень. І Просеко Тревізо також ціна 309 гривень. Там на ціннику побачу 38% знижки. Я відверто скажу, що до Нового року треба готуватись вже, тому що хто його знає, що потім буде з ціною або з самими залишками. Так, це те, що я, умовно кажучи, до речі, я собі дозволю все-таки рожеве взяти, тому що воно прекрасне. Далі йдемо. Далі йдемо. У нас є тут стійка безалкогольних. Ось вона така. До речі, я забув сказати, я в магазині Metro, якщо що, якщо хтось не впізнав. І тут ми бачимо, у нас є Фрейшенет, є якийсь Дартені Senza Alcol, <clears throat> є Фрейшенет рожевий і так само Дартені. Але я свій вибор зупиню виключно на Ла Джойозі безалкогольній ігристій. По-перше, ціна 229 при 379 стандартно. І скажу відверто, не враховуючи, скажімо так, якісь мої, можливо, інші вподобання до цього бренду, це найцікавіше ігристе безалкогольне, яке я куштував у своєму житті. Тому однозначно воно повинно бути вдома в холодильнику, як мінімум для того, аби до Нового року продегустувати, а потім уже остаточно визначитись, що я буду купляти собі на свята, дарувати друзям і все інше. України є знижка в нас у Артемівського.
199 гривень. І загалом я скажу, знаєте що вам, коли ви купляєте пляшку якогось гарного італійського чи іншого вина, не забувайте ніколи про українського виробника, тому що це найкраще, що може бути з точки зору підтримати коштами, підтримати в прямому сенсі і морально, і по іншим чинникам, тому що ми розуміємо, що наш виробник знаходиться в нерівнозначних умовах по зрівнянню з іноземними виробниками. Тому, як то кажуть, купили те, що подобається, і купили українського виробника для того, щоб знайти щось особливе. Особливе насправді є достатньо, і про це запишу, напевно, окремо якесь відео. А зараз ще я що собі куплю, це 169 гривень, Австралія, Каберне Савіньйон і Шираз, 13,5 алкоголю. Можна взяти, як скажу, для чогось того, що зветься Глінтвейн, наприклад, тому що воно буде гідне з точки зору уваги. Є Барбера Дасті у нас для любителів Італії по 199 гривень. У нас тут 13 алкоголя. Я пропущу, будемо шукати щось цікавіше, тому що впевнений, що щось можна буде знайти. Так, для міні-бару. Для міні-бару, для міні-бару, звісно, я таку візьму для міні-бару. До речі, я собі візьму дві такі. Вони знайдуть свій час. До речі, дуже гарний формат. 200 мл – це те, що дозволяє відкоркувати пляшку в той момент, коли велика буде недоречна в силу об'єму або в силу відсутності компанії. Іспанія. Так, у нас тут є El Viejo Templo Crianza, 179 гривень, 13,5 алкоголю. Близький взірець до тої Австралії, яку я вам говорив. Так, 199 гривень, El Viejo Reserva, 18 рік, 14 алкоголю. Це те, що поповнить, як то кажуть, мій дегустаційний сет для того, щоб я до нового року визначився з своїми вподобаннями. Також у нас є Торо молоденьке, 14,5, 259 гривень, але, чесно кажучи, при рівних умовах я би все-таки взяв Навару з 18-го року з тим самим відсотком алкоголю. І тут, до речі, уявляєте, ще й Кріанса є 20-го року, 14,5 алкоголю за 259. Одним словом, запам'ятайте ці дві пляшки. Наступного разу, напевно, я їх візьму, але наразі залишу свій вибір, хоча етикетка, як ми бачимо, ну, мені менш подобається, пташки більш ефектні. Але 18-й рік. Вину 6 років, воно буде підходити до стадії зрілого. Так, що тут є французьке? Серед рожевих Le Petit Cat. Це 199 гривень, 23 рік. Ви знаєте, можна брати, якщо ви любитель тихого, а не, наприклад, рожевого.
Ігристого мається на увазі, то, звісно, я б рекомендував взяти тихе ось того француза, хоча воно є звичайне столове, і я б в даному випадку, ну, хоча 199 гривень треба брати. Рожеве це буде найдоступніше в даному випадку, якщо ми говоримо. До речі, ось цінники, бачите, 38%. Ла Джойоза Просеко. Ось воно все. Впевнений, перед Новим роком такої ціни не буде, тому не зволікайте. Є ще у нас один піно-нуар. Біологічний, Франція, Домен Сен-Поль, 13 алкоголю для любителів піно-нуару. Пейдок з Лангедок Русільйону, 349 гривень. Якщо дійсно любите піно-нуар, чесно, за такі гроші знайдіть українського гідного виробника піно-нуару. У нас їх достатньо, тому отримаєте масу задоволення. Окей, ще Віонє Марсан. Віонє Марсан Русан. 13,5 алкоголю, 349 гривень, також з Лангедок Русільйону. Напевно, можна брати, знову ж таки, якщо ви любите білі вина. До речі, пишіть свої вподобання, що стосується, якої протяжності відео має бути. Чи це має бути якась дуже мега коротка нарізка, там, не знаю, до 5 хвилин, чи це відео має бути до 10 хвилин з розповіддю якихось малесеньких деталей, або щось більш довге, наприклад, на хвилин 15, де я, окрім вина, міг би ще якісь речі прокоментувати, що стосується еногастрономії чи ще якихось складових. Так, до речі, 23-й рік, Чилі, Совіньйон Блан. Дуже цікава етикетка, така прям тропіки-тропіки. Мотонуї. 299 гривень. Що ціна? 13 алкоголю, ви знаєте, можна брати. Я, чесно кажучи, шукав очима Совіньйон Блан, не дивлячись на те, що позиція, як то кажуть, мега популярна. Мені здається, це буде гарна альтернатива Новій Зеландії. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі. Далі будемо досконалитись. Ну і саме головне, будемо кожного тижня з вами бачитись. Тому слідкуйте, підписуйтесь і пишіть побажання щодо торгових точок, куди відвідати, які магазини до вас ближче, аби я міг саме в тих районах взяти те, що вам потрібно. До речі, давайте я вже покажу ось те, що я взяв. Ігристу рожеву Ла Джойоза, безалкогольне. Це особливо для гостей, які приходять з рулем в руках. Дві малесенькі, які знайдуть свій час будь-коли, ну і червону навару. І я, напевно, все-таки вернусь за білим. Віонє Марсан чи все-таки взяти Совіньйон Блан? Ви знаєте, візьму Віонє Марсан. Все-таки це позиція, яка трошки довше постоїть, і вона 22-го року, тому мій вибор ось такий. Всіх був радий бачити, пока-пока.